Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо здійснювати аналіз результатів виборів дві тисячі двадцять четвертого року у Сполучених Штатах Америки. Нагадую, ми проаналізуємо кожен штат, які там були результати у президентській частині і в частині голосування до Конгресу Сполучених Штатів. У цьому відео ми будемо говорити про штат Колорадо і традиційно ми розпочнемо з результатів президентських виборів у цьому штаті. Загалом тут було десять електоральних голосів виборників, вісім голосів корелювалися з місцями в Палаті представників і два місця з сенатськими місцями штату Колорадо. Власне, тут Камала Гарріс отримала перемогу з результатом п'ятдесят чотири цілих два десятих відсотка або один мільйон шістсот вісімдесят шість тисяч сто п'ятдесят сім голосів. Дональд Трамп сорок три цілих одна десята відсотка або один мільйон триста сорок одна тисяча вісімсот тридцять три голоси. Розрив між Гарріс і Трампом тут був триста сорок чотири тисячі триста двадцять чотири голоси, але тут ще не всі голоси опрацьовані, тому самі цифри голосів можуть змінюватися. Результат вже не зміниться. Роберт Кеннеді молодший одна ціла одна десята відсотка або тридцять чотири тисячі чотириста сімдесят шість голосів, Чейз Олівер сім десятих або двадцять тисяч сімсот дев'яносто п'ять голосів, Джил Стейн п'ять десятих або шістнадцять тисяч триста вісімдесят голосів і Корнел Вест дві десятих або чотири тисячі триста дев'яносто один голос. Це щодо президентської частини. В Сенаті тут голосування не відбувалося, тому ми переходимо до Палати представників. І, власне, тут було вісім округів, як я зазначив, вісім місць до Нижньої палати Конгресу. І зараз ми це будемо аналізувати. Розпочнемо з першого округу. І тут Діана Дегетт здобула перемогу, переобралася до Конгресу США від першого округу. Її результат сімдесят шість цілих шість десятих відсотка або двісті п'ятдесят шість тисяч триста двадцять голосів. Валдемар Армулет, республіканець, друга позиція і єдина, двадцять одна ціла п'ять десятих відсотка або сімдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто два голоси.
Далі йдемо до другого округу штату Колорадо. І тут Джо Негюс, демократ, здобув перемогу і переобрався до Палати представників з результатом шістдесят вісім цілих чотири десятих відсотка або двісті сімдесят сім тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири голоси. Маршал Даусон, республіканець, двадцять вісім цілих дев'ять десятих відсотка або сто сімнадцять тисяч шістсот дев'ятнадцять голосів, розрив більш ніж сто шістдесят тисяч голосів, тому, власне, демократ отримав тут перевагу. Третій округ штату Колорадо. Джеф Херд, республіканець, здобув тут перемогу, результат п'ятдесят цілих чотири десятих відсотка або сто дев'яносто чотири тисячі сорок чотири голоси. Адам Фріш, демократ, сорок шість цілих три десятих відсотка або сто сімдесят вісім тисяч двісті шістдесят три голоси. Тут була більш щільна боротьба і розрив між ними склав більше ніж п'ятнадцять тисяч голосів. Четвертий виборчий округ. Лорен Боберт, республіканка, здобула перемогу і переобралась до Палати представників. Від цього округу результат п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка або двісті тридцять чотири тисячі чотириста сімдесят один голос. Чіша Кальварезе, демократ, сорок дві цілих одна десята відсотка або сто вісімдесят чотири тисячі чотириста два голоси. І, власне, цей округ іде за республіканцями до Палати представників. Рухаємося до наступного округу, він є п'ятим. І тут Джеф Кранк, республіканець, здобуває перемогу, результат п'ятдесят чотири цілих сім десятих відсотка або сто дев'яносто сім тисяч двісті тридцять вісім голосів. Рівер Ганес, демократка, сорок цілих вісім десятих відсотка або сто сорок сім тисяч сто чотирнадцять голосів. І це місце йде за республіканцями в Палаті представників. Округ номер шість. Джейсон Кроу, демократ, здобуває перемогу і переобирається до Палати представників. Результат п'ятдесят дев'ять відсотків або сто дев'яносто три тисячі сімсот сорок три голоси. Республіканець Джос Фабрікатаре тридцять вісім цілих п'ять десятих відсотка або сто двадцять шість тисяч п'ятсот шістдесят голосів. Розрив більше ніж шістдесят сім тисяч і, власне, це місце зберігається за демократами у Палаті представників. Округ номер сім.
Брітані Петерсен, демократка, здобуває тут перемогу і переобирається до Палати представників від цього округу. Результат п'ятдесят п'ять цілих чотири десятих відсотка або двісті тридцять чотири тисячі сто дев'яносто один голос. Сергій Матвіюк, республіканець, сорок один і один відсоток або сто сімдесят чотири тисячі п'ятдесят голосів. І, власне, як я сказав, це місце зберігається за демократами. А тепер найцікавіше – це восьмий округ. Ви бачите, він червоного кольору, але йде заштрихований. Це те, про що я говорив вам у попередніх відеоматеріалах, що ми будемо зустрічати округи, які змінювалися в політичних партіях. Так? Тобто під час одного виборчого циклу в цьому окрузі голосували за демократів, до прикладу, і вони перемагали, перемагали в цьому окрузі, а у цьому циклі вони голосували за республіканців. І, власне, вже республіканці отримали перевагу. Якраз це той випадок, ми натискаємо на восьмий округ, і що ми тут бачимо? Бачимо наступну ситуацію. Габе Еванс, республіканець, здобуває перемогу над Ядірою Каравео, демократкою, яка, власне, боролась за збереження цього округу в Колорадо за демократами, за збереження свого місця. Власне, Габе Еванс набирає сорок дев'ять відсотків або сто шістдесят дві тисячі двадцять два місця. Ядіра Каравео сорок вісім цілих два десятих відсотка або сто п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста двадцять шість голосів. Ви бачите, розрив невеликий, дві з половиною тисячі голосів, але це на користь республіканця. І, власне, республіканці отримують одне місце додаткове до Палати представників саме у цьому окрузі. Але потрібно розуміти, що демократи також перевернули п'ять місць в інших штатах. Ми будемо говорити по мірі того, як будемо доходити до відповідних штатів. Тобто ви можете на карті бачити, що станом на зараз демократи змогли перевернути на свою користь п'ять місць, а республіканці сім місць. І ось це сьоме місце якраз було від восьмого округу штату Колорадо. Це все, що я хотів повідомити в контексті виборів у цьому штаті. Тому прошу, знову ж таки, підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку та прокоментувати його.
Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам і нагадую, що для оформлення цього відео ми використовували матеріали з C N N.